У Кам'янському не припиняється робота з оновлення закладів охорони здоров'я. Так, для лікарні швидкої медичної допомоги було придбано нову діагностичну рентгенівську систему. Що за обладнання та чому воно так необхідне лікарям – у сюжеті.
Нову рентгенівську систему презентують міському голові та керівництву управління охорони здоров'я. Вже від сьогодні обладнання буде введено в експлуатацію. Для цього у відділенні лікарні підготували спеціальну рентгенівську операційну.
За рахунок коштів Дніпропетровської обласної військової адміністрації для лікарні швидкої медичної допомоги закуплено сучасний італійський переносний рентген-апарат. За рахунок коштів нашого міста проведено ремонт приміщення. На базі цієї лікарні проходять лікування мешканці Кам'янського району, міста Кам'янське, вимушені переселенці, а також наші поранені бійці.
Дуже важливо, що дана система може використовуватися безпосередньо під час проведення хірургічних операцій.
Апарат сучасний, енергоефективний, безпечний для персоналу, має високі якості як отримання зображень, так і їх обробки. Можна проводити травматологічні втручання з приводу різних переломів, видалення сторонніх рентген-позитивних контрастних тіл, тобто уламки, осколки, кулі і так далі. Крім того, можна проводити урологічні втручання з приводу сечокам'яної хвороби, там видалення каменів.
Рентген-діагностичний комплекс дуже допоможе хірургам та травматологам у проведенні оперативних втручань, зауважив Олександр Куріний. З початку повномасштабного вторгнення на базі закладу було проліковано понад 2000 воїнів з різноманітними пораненнями, пошкодженнями та захворюваннями.